Триває відновлення пошкоджених ворожою атакою будинків по вулиці Запорізькій, 2А та 2-Б. Ступінь пошкодження кожного різний. На Запорізькій 2-Б передбачено ремонт 36 квартир, а на Запорізькій 2А будівельникам доведеться відновлювати цілий під'їзд. Через сильне пошкодження його конструкції були повністю демонтовані. Зараз тривають роботи з демонтажу комунікацій, тепло- та водопостачання в будинку 2А.
На сьогоднішній момент підрядником закуплені вже матеріали на будівництво п'яти поверхів. І, ну, в принципі, з травня вже, думаю, зараз перший, ну, як він, нульовий етаж викладемо кладку і буде вже починатися будівництво дев'ятиповерхового будинку.
Проєктом відновлення будинку 2А передбачена і заміна усіх комунікацій. Також у відбудованих квартирах будуть встановлені пластикові вікна, нова сантехніка, газові плити. Заплановано і утеплення фасаду та благоустрій прилеглої території. Перевірити хід робіт на будівельний майданчик завітали представники обласної влади та народний депутат України Сергій Штепа.
22 березня 2023 року внаслідок російської атаки були дуже сильно пошкоджені будинки на вулиці Запорізькій, зокрема будинок на вулиці Запорізькій 2А, який знаходиться позаду нас. До мене дуже часто звертаються жителі цього будинку, власники квартир в цьому будинку, які питають, коли нарешті буде виконано всі ремонтні роботи, коли цей будинок буде відновлено і коли люди зможуть, власне кажучи, заїхати до своїх квартир. Як народний депутат, я, безумовно, постійно опікуюсь цим питанням. Ми спілкуємося із колегами з Запорізької обласної державної адміністрації і з колегами з Фонду відновлення інфраструктури України. І сьогодні ми б хотіли поговорити, дізнатися, які проєктні терміни виконання цих робіт, які можливі реалістичні терміни виконання цих робіт, тому що я сподіваюся, що ці роботи можуть бути виконані трошечки швидше, ніж це передбачено проєктом.
На території Запоріжжя це не лише цей один будинок. На сьогодні там проводиться 14 будинків відновлення, так, і всі є чіткий графік, чіткі строки розуміння виконання робіт. Працюємо з жителями, пояснюємо кожному, коли буде будинки здані в експлуатацію, в якому форматі, як швидко і при яких умовах.
На зустрічі з представниками влади щодо перебігу будівництва прийшов і один з мешканців пошкодженого ворожою атакою будинку на вулиці Запорізькій, 2А Віктор. Наразі він отримує необхідну допомогу і радіє, що почались роботи з відновлення квартир. Під час спілкування чоловік запитав у представників влади, чи можливо, щоб у їхньому будинку проєктом передбачили індивідуальне опалення.
Ми, мешканці, хотіли ну, пропонувати, щоб нам зробили, як це можна чи не можна, індивідуальне газове, ну, отоплення, опалення. Зараз всі переходять, зараз кругом строять. От. І ми хотіли, можна ці зміни в проект. В нашому квартирі 20 років немає Гарячої води. Всі мешканці підключили ці бойлери, куча кабелів, куча завжди з електрикою рве, замикає.
Представники обласної влади пообіцяли опрацювати таку можливість із Запорізькою міською радою. На відновлення будинку по Запорізькій 2А передбачено фінансування на суму 111 мільйонів гривень. Відновити його планують до кінця 2024 року. А на ремонт будинку 2Б виділено близько 26 мільйонів. Термін завершення робіт – липень цього року. Анна Крамаренко, Роман Котляр, телеканал МТМ.